Мир Божий вам, любі друзі. Сьогодні Слово Боже, Бог закликає нас через своє Слово, щоб ми завжди молилися, щоб ми мали радість в ньому, щоб ми для всіх шукали добра, Господи, для всіх, щоб не чинили ніякого зла, щоб ми постійно молилися, тому що апостоли, вони були на постійній молитві, коли вони очікували Духа Святого. І коли вони разом молилися, були в єднанні і в постійній молитві, то Бог зіслав на них Духа Святого. І сьогодні вербна неділя почалася. Почалась дорога Ісуса Христа до Голгофи, де Він пролє свою кров і віддасть тіло своє за наші з вами гріхи, за нас з вами. І це Він зробить добровільно, не з обов'язку, а з любові до кожного з нас. Хай Богу буде слава навіки. Будьмо вірні Йому, будьмо з Ним на зв'язку в молитві. Бог обов'язково вислухає нас і дасть нам те, що ми просимо. А ми просимо спасіння, милості і перемоги для нашої країни. Амінь.